Як злі підходять дні, до кого йти мені, кому відкрити душу свою можу? Підходить близько гріх, я падаю до ніг, з молитвою іду до тебе, Боже. І в голосі, в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова і сльози витирає, коли плачу.
Бога. И только в Тебе, Отче Бога, успокаивается душа наша, Отче Бог. А на Тебе надежда наша, Отче Бога. Опора наша на Тебе, Отче Бога. И пребудь с нами за все, Божья благодарность. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Богу, сідай. Дорогие дети Божии, Бог нас привел сегодня в дом свой. Слава Иисусу! Слава Иисусу! Потому что мы своим греховным характером, разумом, куда нам хотелось, туда, а наш характер нас уводит от Бога дальше. А Божье желание, чтобы мы пришли до Бога, Он сердцеведец, Он знает каждого из нас. Потому что тут Бог, дорогие сестры, знает, в чем мы нуждаемся. У него есть, Он каже, у меня есть совет, у меня правда.
Он мне и вам советует в любой жизни моей и вашей, как поступать. Если как Бог мне советует, я буду так поступать, и Бог помощь наша. Слава Иисусу Христу. Потому что и мы этим чтим Бога, поступаем так, как Бог, и Бог для нас помощь.
Якщо сил немає і стомився ти, в Бозі є надія, лиш до нього йди, втіху тільки в ньому будеш ти шукати, дасть він сил терпіння, мир і благодаті. Всі ті, хто постійно Господа шукає, в хлібі і воді потреби той немає, хто в молитві щиро погляд піднімає, то все життя Господь благословляє. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть йти, я вірю, мене будеш ти берегти. Подивись навколо, птахи як літають, ген високо в небі, шлях свій направляють, їм Господь дає все.
Я дивлюся на ці величезні створіння, на ці величезні зорі, планети, на цю прекрасну землю, яку він створив для людини. І я запитую, ну хто я такий для Бога, що він цікавиться взагалі моїм життям? Я настільки є мізерним, дрібним, чому Господь запитує в мене, чому Він хоче знати мої думки, чому Він хоче бути моїм товаришем? Чи віримо ми, чи знаємо ми, що Господь Він всевидячий? І звісно, Бог, коли Він оглядає всю землю, Він бачить всі твої і мої кроки, Він знає всі твої думки, але Богу цікаво, що про це думаємо ми, люди. Коли, знаєте, я розмірковую над тим, коли я читаю Біблію, Я розмірковую над тим, який є великий Бог. Я розумію, наскільки Він зацікавлений в людині. І Господь для кожного запитує, за кого ти мене вважаєш особисто? І Він спитав учеників, і Петро дав для нього відповідь. І він дав йому правильну відповідь, але Христос каже йому, що Петро, тобі це не твій розум відкрив, що це ти не сам придумав, що це тобі не підказав твій брат Андрій, який привів тебе до мене, що тобі це не сказав хтось інший з учеників чи священиків. Написано, Ісус каже, що для тебе відкрив це Отець Небесний, для тебе це відкрив Дух Святий. Питання, що ти сьогодні думаєш про Ісуса Христа? Що ти знаєш про Нього?
Життя на землі, оце такий маленький відрізочок, він даний для того, щоб знайти Господа, щоб примиритися з Ним, щоб сказати: Господь, війди в моє серце і прости мої всі гріхи. Тому що це життя, воно не закінчується, і коли ми помираємо, життя наше продовжиться. І на землі ми обираємо, з ким ми підемо, чи ми підемо за Господом, чи ми підемо в вічні муки. І оцей маленький відрізочок нашого життя ми повинні вибрати, за ким ми підемо. І сьогодні ви слухаєте Слово Боже, і я думаю, що ви робите всі висновки, і ви собі в серці кладете: Господи, а де я? За ким я іду?
Цінуймо час, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати може, що він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в Його руках. А ти до вічності готовий? Що наповняє? Спокій, страх?
Ти непохитна скеля в морі зла, де відпочину від штормів життєвих я. Ти мій притулок від страждання і тривог, надія, радість, пісня, ти мій Бог. Без тебе в світі я не проживу, ти віру дай мені велику і живу. Мені без тебе, як пустелі без води, усі мої джерела, Господи, в тобі. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у Щасливе майбуття. З тобою стихнуть болі всі мої, з тобою пісня в серці забринить, з тобою і надія, і життя, і віра у щасливе майбуття.
Слава Богу! Сьогодні немає, як написано в Біблії, жодного імені під небом, яким людина могла би спастися, окрім імені Ісуса. І без нього ми нічого не можемо. Хтось інший може подумає, ну, наче ж і віруючі, чому так буває, чому приходять такі випробування, тож, здається, вже віруючого нічого не повинно касатися, вже все, знаєте, як такий вислів кажуть, як вареник в маслі. Та ні, Бог справедливий до всіх людей однаково, і віруючі помирають, і віруючі хворіють, і віруючі так само страждають. Божа справедливість, вона якраз є в тому, виражається в тому, що ми люди в тілі однакові, але в душі нашій ми вже стаємо різними. Тут є цей вірш, чи ви його бачили, чи ні, може зараз побачите, каже, святий нехай освящається ще. Знизу місце, де воно записано в Біблії, але там є ще продовження в слідуючих віршах. Каже, праведний нехай творить правду ще. Каже, нечестивий хай скверниться. Нечестивий хай робить своє нечестя, і грішний нехай скверниться ще. Тобто Біблія дала право для людей усіх право вибору. Він все ж таки нас розпитає, що ми в житті вибрали. І коли на цій землі ми стараємося десь правильно влаштуватися в очах Божих, не в людських, ми людям ніколи не догодимо. Завжди знайдуться ті, які будуть сміятися, будуть говорити всякі другі глупості, ну, на землі це нормально. І коли людина, розуміючи, що для неї є більш вартніше, тому що за своє спасіння, кожен із нас ми боремося, з ким боремося? Є ворог людської душі диявол, який буде все робити, аби людину відвести. Христос для того, щоб дати альтернативу, повернути людину до Бога, мусив ціною свого життя прийти на землю, народитися, щоб померти, стати викупом. Сьогодні від мене, від людини залежить, чи вірю я цьому чи ні. І єдиний ходатай, хто за людину є, це Син Божий, це Ісус Христос, який помер за гріхи наші, за гріхи всього світу. І ця жертва тільки тоді є актуальною, коли людина приходить до Ісуса Христа.
Інша людина, яка не хоче себе, знаєте, як ми купляємо мобільного номера, його треба активізувати. Він є номер, він собі має всі ті дані, які там програмою закладені в нього, но до тих пір, поки ми його не активуємо, коли ми не ставимо мобілку, коли не зробимо першого дзвінка, коли не на рахунок не покладемо грошей, він просто мертвий номер. Сьогодні багато людей ходять тими мертвими номерами. Да, вони подобу Божу мають, вони образ мають, вони душу мають, вони дух мають, вони так само десь і плачуть, і радіють, і чогось добиваються, і жити хочуть. Ніхто не хоче помирати, але люди не активовані. Тому що активація приходить, коли вступає в дію кров Ісуса Христа, яка була пролита на хресті. Хочеться, щоб ми десь це розуміли, ми десь тим самим поставили собі ту відмітку, хто я є, для чого я, і як Бог на мене дивиться, як я дивлюся на Бога.
Кожен, хто живе у цьому світі, прагне щастя, радості, добра, щоби доля дарувала квіти, успіхи, мов розчерком пера. Та в житті, на жаль, так не буває, навпаки, приносить нам зло втіх. Гру нечесну з нами воно грає, все тому, що в серці гріх живе. В житті є щастя, коли в серці Дух Святий, тоді гармонія є радість і спокій, час горя й смутку, Бог є з нами на шляху, втішає душу у годину від лиху.